Леви, привіт! Будемо з вами магічити і дивитися, що буде відбуватися в вашому житті в травні. Працюємо. Он Тігра також говорить. <laughs> Оракульна колода, так називається Heilungsorakel. Тігра прийшов, треба вставити своїх 2 копійки. Сідай. І працюємо на містичному таро. Будь ласка, сідайте, лев. Ну і прийшов лев, мій маленький. Лягай. Господі, тігра, ти себе ведеш не як лев, а як я не знаю хто. Якийсь бігемот. Давай хвоста забирай. Будемо дивитися 6 питань. Ну, я планувала 6, але треба, щоб пан влігся. До речі, тігра – це він. Я не знаю, щось так сталося. Леви і тігра. Тасую колоду для того, щоб подивитися, яка буде енергія у вашому житті у місяці травні. А ти лежи і свого хвоста не рухай. Так, будемо дивитися. Загальна енергія. Рицарь жезлов. Буду розкладати один за одним, оскільки тут такі важкі умови роботи. Що таке рицар жезлів? Рицар жезлів – це життєва енергія, це рух. Якщо це стосується роботи, це може бути прорив. От той, хто дуже довго шукав роботу, він її знайде. Подолання труднощів і вам вдасться перецебнути. Якщо це стосується відносин, то знайомство з людиною, яка просто так прискаче до вас і скаже: так, все, збирайся, поїхали. Тому, можливо, дорога, переїзд. От у вас в цьому місяці буде такий просто, як вийдете з спячки і поскакали десь вперед. Наступна. Яку жабу вам треба з'їсти? Що таке з'їсти жабу? Я люблю це прислів'я, воно означає eat the frog, тобто зробити щось неприємне. Взагалі психологи радять з самого зранку робити те, що вам саме таке важким дається, для того, щоб день був вільним. І тепер давайте подивимося, в травні яку жабу вам треба з'їсти. О, розбите серце. Тут може бути отой ваш рицарь прискаче до вас і розіб'є вам серце. Ну що, якщо серце розбили, то, напевно, це не ваша людина. На жаль, можливо, ви комусь відмовите і скажете: от слухай, ми з тобою познайомилися, але ти не моя людина. І взагалі потрібно буде подбати про своє розбите серце. Серце нам розбивають чому? Оскільки ми це дозволяємо. Мені подобається фраза «він мене образив». Ну, він може говорити все, що завгодно, той чоловік чи там жінка до вас, але чи ви це приймете? От ви йдете по вулиці, і якась людина йде повз вас і може вам щось негативне сказати, або там в черзі накричати. Залежить тільки від вас. Ви це сприймаєте чи ні? Бо там чоловік каже до жінки: ти там завжди, да, такі узагальнення, там, погано виглядаєш чи ще щось. Ну, якщо ви думаєте, що ви погано виглядаєте, якщо ви не впевнені, у вас проблеми з самооцінкою, так, ви сприймете. Як ні? Або, наприклад, мені під відео пишуть: "Господі, що мені тільки не писали?" Залежить від мене, чи я ото лайно сприймаю, чи ні. Тепер, яку жабу з'їдаєте? Починаєте розуміти, що розбиває вам серце, тут аж навіть три стріли, і працюєте з ним, от і все. І проблем не буде. Тепер, будь ласка, загадайте ситуацію. Ситуацію в вашому житті, яку ви хотіли б вирішити, яка може бути складною. Ставте мене на паузу, я поки он тігру поглажу, да, мій зайчик. Думайте. І вам порада від Таро. Як вирішити ситуацію? Паж мечей. Починайте вчитися. Знаєте, тут можливо, чи відправляти свою дитину на навчання. Да, бачите, він стоїть. Відпустити. Тут може бути, щоб вирішувати ситуацію, от ви скажете, мені було питання, чи мені йти працювати, чи вчитися. 100% вчитися, відлітати. За дитину, знов-таки, пажи – це наші діти, такі вони манюсінькі. І тут на книжках довго-довго буде стояти вчити. От, наприклад, в мене цього року йде дитина вчитися. Я думаю, буде такий цікавий період, коли ми відпускаємо. До речі, як ви от відпускаєте своїх дітей вчитися? Вони летять у ці кульбабки, їм треба десь в нову землю і там проростати. Тому, і якщо вам треба самому вирішувати цю ситуацію через навчання, візьміть певний курс, послухайте іншу розумну людину, почитайте книжки, щоб наверху стояти. Наступне ваше особисте життя. Да, тігра? О, туз пентаклей. Туз пентаклей, в принципі, карта така ресурсна, але тут, дивіться, дуже цікаво, треба його проростити. Да? Щось воно там росте, такі тільки починає <laughs> зачатки, скажімо. Подбайте про своє. Давайте ще дотягнемо карту. О, уміряність. Взагалі тут немає якоїсь такої активності, тут, от бачите, повільно. Да? Сам в даному випадку туз пентаклі, він такий от повільний і буде ваше життя, якщо ви прийдете в баланс. Старший аркан уміряність говорить нам про те, що перед тим, як починати, життя буде, да, буде якась стабільність, буде якесь знайомство, але прийдіть самі в баланс. Це сама більша така проблема всіх дівчат, які з одних відносин цибають в інші і кажуть: блін, щось вони всі придурки, ті чоловіки.
А насправді вони не придурки, насправді ви не знаєте, по-перше, кого ви хочете, як ви хочете, і ви не в балансі. Тому, щоб було ваше особисте життя, тут яке воно буде проростати, приведіть себе в стан спокою. По уміряності можете зайнятися медитацією, можете піти в якісь там спа-салони, в кого є можливість, ванну собі там з п'янкою, шампанським прийняти, для того, щоб прийти в баланс, оскільки тільки знаходячись, дивіться, тут немає динаміки. В цих картах єдиний динамічний в мене це мій кіт. Да? Тут статика, от вона сидить, їй нічого не треба робити, їй треба просто дивитися, як воно росте. Тобто ваше особисте життя буде, але почекайте. Пам'ятаєте, якщо сидіти довго на берегу річки, можна побачити, як пропливе труп ворога, в даному випадку просто сидіть. І дбайте про себе, дбайте, коли ви будете самі знаходитись в стані такому розслабленому, то прийде і буде росте ваше життя, і все буде круто. В чому ваш ресурс? Давайте подивимося. Десятка пентаклей. Ваш ресурс у родині. Тут, якщо ви практик, да, у вас сила роду. Ваш ресурс у дідусі, у минулому досвіді. Взагалі, саме те поняття ресурс. Ресурс є різним. Це може бути якась емоційна сторона, можуть бути фінанси. Тут йде також по пентаклях це підтримка родини. От карти кажуть, що ви можете звернутися, якщо вам потрібна допомога, до чоловіка, до вашого чоловічого роду, чоловічої сили, і там отримати оцю стандартність. В смислі, як сказати стандартність, я сказала, стандартні ресурси, те, що вам от може дати ця сила. Бачите, як дерево зрізане до кожного кола. Повертатися, і буде вам ресурс. Несподіванка. Що там буде сюрприз, як то кажуть? Дорога. Восьмерка кубків. Десь ви відправитесь, десь ви підете, можливо, поїдете. Ну, це буде хороша дорога. Подивіться, тут лебеді сидять, метелики літають, якісь в нас квіти. Тобто, куди ви, а куди ви, давайте навіть подивимося, куди ви там поїдете, підете, куди воно вам. Ой, дьявол, якісь спокуси. Вам прийдеться подивитися в очі своїм спокусам, тому що вас в свої якісь такі сітки ловить. Взагалі карта дьявола в нас багато вважають її негативною, але вона дає шанс подивитися, що у вас тригерить, які у вас такі, можна сказати, пороки. От вам прийдеться піти в пошук себе, в те, що вас спокушує. Що в нас там дно колоди? Король кубків, емоційна карта, да? Лев, ви в нас вогонь. Тут іде розібратися зі своїми емоціями. Ми з вами, можливо, це ваше нове, перед тим, як познайомитись з кимось, да, ви зможете тоді, чи повинні будете розібратися. Тепер давайте ми зараз витягнемо карту з оракульного штапель, хотіла сказати, змішала два слова, да, з оракульної колоди і подивимося, що треба вам зцілити. Тігра, ти спиш чи медитуєш? Кіт. Що будемо зцілювати, леви? Так, де воно? Fortschritt. Ну да. Що таке Fortschritt? Fortschritt – це, дивіться, Schritt – це шаг, fort – це від себе, тобто шаг вперед. От вам і ваш пошук. Шаг вперед, навіть дивіться, хтось вже прийшов, навіть такий рух, <laughs> і в двері заходять. Вам потрібно виходити, вам потрібно йти. І оцей Fortschritt, зараз навіть знайду, де карта. Ви бачите, ви йдете і розбираєтесь своїми залежностями. Дно колоди король кубків – це ще може бути психолог, тобто ви розвиваєтесь. Дуже класний місяць, який дасть вам ресурси, чого я вам бажаю, для того, щоб ви змогли вийти в стабільність, в стан задоволення життя. Чого вам бажаю, леви, від усього серця?